Для меня настоящий фашизм – это записывать всех русских в фашисты. Когда мне говорят, что тяжелая, давлеющая метаисторическая реальность над Россией сделала их всех там негодяями, подлецами, гадами, рабами, неспособными ни к чему, я начинаю беситься просто.
Я мав неприємний час, я вибачаюся, послухати п'ятнадцятихвилинну промову людини, яка намагається бути більш росіянином, ніж інший росіян.
Слава Украине! Знаете, для, в чем для меня это проявляется? В хорошей дрессировке по поводу слава, слава Украине, героям слава. Все так вздрагивают слегка, и потом начинают, конечно, героям слава, а как? Нас никто не слышит, не видит, там не, не фиксирует. Вы не обязаны этого делать, вообще-то, с моей точки зрения. Вы можете это делать, но вы не обязаны это делать. Мне эта дрессировка не нравится.
Це виглядало дуже, дуже ганебно. Таке враження, що ця людина взагалі втратила відчуття батьківщини. Мене іноді складалось враження, що він фактично виступає з передвиборчою кампанією на посаду президента Росії. Це була публічна промова, я думаю, наприкінці дня вже буде публічно в Ютубі це висіти. Після цього наші служби повинні з ним ознайомитися і е, кордон України, коли він туди прибуде, прибуде, він повинен пересікти одразу до буцегарні.
Наиболее удобный способ для женщины контролировать, самый действенный, это кастрировать своего мужика и сыновей, которые она воспитывает. И вообще всех, до кого она дотянется.
Вікторія Джой пише: «Мала час та натхнення, тож зробила вам невеличку нарізку з платного закритого семінару Люсі Арестович. Сходила до Люсі на сторінку, почитала там коментарі, жахнулася від всенародної жіночої любові після того шестигодинного люсінного семінару».
Что такое кастрация? Это лишение творческого потенциала и вкуса к жизни. Когда женщина занимается кастрацией, она напрямую служит сатане. Запомните, это не, не красивая метафора. Это буквально так и есть.
Нардеп Інна Совсун написала заяву до правоохоронних органів на Арестовича за розповсюдження відеопродукції, яка пропагує культ насильства та жорстокості. Згідно трьохсотої статті Карного кодексу, Арестовичу загрожує до трьох років ув'язнення. Інна Совсун зазначає: зізнаюся, в мене не вистачило нервів подивитися відео цього <clears throat> семінару, але читаючи розшифровку, мені це дуже нагадало про злочини росіян на окупованих територіях. Цитата. «Жінка, як казав мій один знайомий, на чоловіка повинна дивитися як на ідола».
На идола, как на Бога, и вымаживать периодически своей жертвенной кровью ему губы.
Ще цитата. «Доки нас дівчатка не чують, і ми можемо з вами нормально і відверто поговорити. От скажіть, що хочеться зробити з цими істотами? Придушити? Причому душити не відпускаючи. Спочатку, звісно, хочеться трахати.
Придушить.
Причем душить, не отпуская, не отпуская вообще, вот просто придушить. Мне сначала, конечно, хочется трахнуть, а но потом, когда уже надоело, то <laughs> это самое, то что хочется, или, или привыкли, или наелись, дальше хочется, чтобы придушить. Нахрен просто. Просто задушить, чтобы ее никогда не было. И еще после этого года три не размыкать пальцы, пока вот гарантированно не задушишь. Правильно? С этим нытьем, с этой вечной тревожностью, с попыткой контролировать, с попыткой кастрировать, с попыткой что там, не пускать и так далее, и так далее, и прочее, прочее.
І якщо якийсь учасник цього семінару потім спробує задушити жінку, тоді ті, хто постійно запрошував Арестовича на телемарафон, мають знати, що це і їхня відповідальність. Час закінчувати з цим цирком. Вже давно не смішно.
Значит, приветствую всех на своем семинаре. А, первое, что хочу сказать, что, девочки, очень сложно, конечно, поверить, что вы люди, да? Делаем выводы какие, что вы, скорее всего, существа. Значит, пацаны, пацаны, что любят женщины? Это первое — кастрация, второе — тусовки с сатаной, и третье — это, конечно же, выносить мозг. Могут ли мои слова быть полным бредом? Или же Брэдом Питтом, или же его словами из фильма «Бойцовский клуб»? Конечно же, могут. Могут мочь, понимаете, да? Могут мочь, потому что я могу, я мочу, и очень частенько мочу. <clears throat> А боюсь ли я разоблачения? Поверьте мне, что трансатлантический полевой генерал подземных морских котиков сотни прыжков с парашютом уже ничего не боится. А, значит, могу ли я говорить тише? Полагаю, что могу. И, конечно же, чтобы не быть бедным и больным, нужно быть богатым и здоровым. Значит, какое главное правило буддизма? Правильно, никого не будите.
Павло Нус пише: от скажіть, як істота з таким мисленням, як в Арестовича, могла бути радником Офісу президента України? Що саме він міг радити президенту, як поводитися з жінками? Це не просто низький рівень освіти та моралі, це сексизм, який заслуговує на осуд у будь-якому цивілізованому суспільстві. По суті, ця заява, і про це скаже будь-який сексолог чи психолог, говорить, що Арестович не є гетеросексуалом, він збочинець. І найголовніше, де осудна реакція першої леді Зеленської? Чи поведінка, запропонована екс-радником її чоловіка, для неї є нормою? Я не жінка, але дуже хочу почути реакцію не лише прокуратури, але й Олени Зеленської. Вибачте, захисниці жінки України, що Арестович суто за статтю є нашим представником. Вибачте. Валерій Прозапас пише: міф «Арестович – лучший друг женщин» зламався так само, як Арестович військовий, Арестович розвідник, льотчик, переговорщик, екстрасенс, психолог, хто там ще.
Психотерапевт, а також автор і викладач школи особистісного розвитку.
Слушайте, ну я профессиональный военный. Я некоторым образом специалист по агентам. Я молодым лейтенантом имел дело с английской разведкой. Я колишній офіцер ГУР, зрештою.
Чорний маг ретрофутуризму, квантовий характерник, жрець темного просвітлення, трансгресивний праправнук Леніна та богині Іштар, виходець з Калі-Юги, надлюдина.
Твітерянка Жданя говорить, пише: всі, хто досі підписані на совкоголового фаната ковбаси по два двадцять, Арестовича, хто його підтримують, прямі вороги України і суспільства. Нагадую про його подвиги. У політичному житті України Арестович вперше з'явився в дві тисячі п'ятому році як заступник лідера братства Дмитра Корчинського та відвертий противник помаранчевої революції,
И вообще оранжевая толпа выглядит гораздо более качественно, чем толпа синяя, как это ни, как это не, не печально нам признавать.
внаслідок якої до влади прийшли Ющенко та Тимошенко. У дві тисячі п'ятому разом з Корчинським у Москві Арестович взяв участь у прес-конференції агентства РІА Новості з ідеологом російського євразійства та імперіалізму Олександром Дугіним. Пізніше був противником Революції Гідності.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается. Масштабно. Она просто не тянет, и она это понимает. Если в Кремле совсем уже такие полные безнадежные идиоты, <laughs> конечно, они могут не поверить собственным генералам, оперативным тактическим расчетам и кинуть эти войска в бой. Но мы их перемелим просто не вставая с места, и на этом все кончится военным поражением России.
тридцять першого січня двадцять другого року сказав: «Розпаковуйте тривожні чемоданчики, війни не буде. Если я ошибся, я пойду на фронт».
Бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там, страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн и Вашингтон-Посты. Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт.
Брехун на фронт так і не пішов. Спочатку з'явився мем два-три дні. двадцять шостого лютого, на третій день повномасштабної російської агресії, Арестович в прямому ефірі з Офісу президента заявив, що росіянам лишилося цієї бурі і натиска на два-три дні.
Що їм залишилося їх этой бурі і натиска, може доба, може дві. Массово сдаются в полон.
Відомий мем два-три тижні. За темпами війни та кількістю витрачених боєприпасів та втрат це два-три тижні, не більше. Це не означає, що бої повністю припиняться. Це означає, що припиниться активний наступ, і, можливо, це буде останній наступ другої фази, тому що я не знаю, де вони візьмуть нові резерви.
Это продержится еще две-три недели.
Две-три недели.
Да, а потом дальше начнется каскадный обвал.
Ребята, это пиздец, нет подъезда. Просто нет подъезда.
чотирнадцятого січня цього року росіяни завдали ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі, внаслідок якого загинули понад сорок шість людей. Арестович заявив, ракету збили, вона впала на під'їзд, вибухнула, коли впала.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету, хорошей возможности не было.
Не, ее... Нет, по ее, по ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Да, но как бы она взорвалась, когда упала.
Но кроме того, там проблема с едким дымом. Это верный признак икс двадцать два, потому что он заправляется крайне токсичным топливом. И это, судя по всему, тут еще разбираться и разбираться, но можно предположить, что оно стало еще и дополнительным элементом поражения токсичное топливо как таковое.
Командування повітряних сил заперечило, що українські військові мають засоби, здатні збивати ракети ікс двадцять два. Після цього його звільнили з посади радника.
Это место, которое посетил Бог.
Безусловно.
И Советский Союз был местом, которое посетил.
Безусловно.
Арестович постійно ностальгує за ес ер ес ер, який знищив мільйони українців.
Это же был грандиозный эксперимент. Эксперимент, который заключался в том, чтобы построить реально другой альтернативный мир, лучший. Что бы мы ни говорили, такого объема детской литературы, детского кино, э, с явной устремленностью в будущего, с великой культурой, с проекцией в будущего мира не существовало нигде и никогда.
Да великой культуры просто.
Він вважає, що нічого кращого тут досі не вигадали.
И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь, на этой территории, не придумали вообще-то.
Колишній радник Офісу президента називає себе радянським школярем та гордо заявляє, що змінюватися не збирається.
Ну, хороший был Союз-то, Леш.
Очень сильно. Это хороший был, я, я первый об этом говорю. Я же везде говорю со всех этих самых, что я советский школьник по психотипу не собираюсь, не собираюсь меняться, да.
И я советский. Да.
Він неодноразово говорив і говорить, що нам треба дружити з росіянами, вони нам найближчі.
Так вот, большая стратегия изоляции от России не поможет. Есть только стратегия грамотной работы Украины с Россией.
Він і веде постійні прямі ефіри з росіянами, тягнучи їх в наш інфопростір.
Юль, ну давайте уже правду называть. Средний психологический возраст украинца шесть лет. Да, это дикари. Такие провинциальные дикари, но с которыми, ну, как, оторопь берет от их некоторых действий и заявлений, и это хочется держаться подальше.
Він вважає українську культуру маленькою і без російської ми ніщо.
Проблема гораздо шире. Она проявилась вполне по поводу предоставления гражданства Невзорову. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Что такое маленькая культура? Это маленькая унифицированная культура, которая годится, ну, для очень маленького и моноэтничного государства типа Венгрии.
Арестович жартував над закривавленим шевроном військового. Арестович бажає, щоб в Україну приїхали росіяни, бо вони близькі нам по менталітету.
А у нас сокращается население. Мы теряем население под оккупированными, под оккупацией. Нам что, лишние толковые умные люди помешают или что? Максимально близкие нам по менталитету, духу, ну точно ближе, чем любой, люди любой другой национальности.
Він порівнював розповсюдження мови із зґвалтуванням. У двадцять першому році він пропонував перейменувати українську мову у руську, а Україну в Русь-Україну.
Короче, мне то, что это
Він виконував пісню російською мовою, яка заборонена з березня дві тисячі двадцять другого року. Всі пісні російською мовою в публічному просторі.
А, хочешь песню? Сейчас будет песня.
Підтримував виконання пісень Цоя у публічному просторі
Ты не должен был извиняться за то, что ты пел песню Цоя.
і навіть подав до суду на депутатку, яка зробила вуличному співаку зауваження.
Ну, по-перше, це абсолютно ідіотське гасло, що російська мова – це мова окупанта або мова орків, або щось таке.
Те, що говорить Арестович, це насправді спосіб озвучення думок внутрішнього ворога.
Доки українські герої ціною свого життя захищали Донбас, Арестович називав АТО великим курортом для хлопчиків.
Вокруг АТО существует огромный миф и количество мифов. Про то, что наши хлопцы страждают, про то, что наши хлопцы гинуть, про то, что наши хлопцы там всякое такое. АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. В тебя стреляют, ты стреляешь, ты герой, как бы, да, ты герой, как бы, да.
Він сказав свого часу, що біженці з Росії героїчніші, аніж військові Зе Се У.
Я вот все время думаю, как, как бойцы, как бойцы эр дэ ка и Легиона Свободы России выслушивают все эти украинские сентенции про наши, про то, что россияне потомственные рабы, про то, что они генетические уроды, про то, что они животные и так далее, и так далее. Я, я, я вот всегда вот думаю. И всегда спрашиваю таких горячих украинцев, с которыми доводится, говорю, ну вот хорошо, ну как бы ты тут сидишь и... А он ходит, да, в штурмы на, на, Бел-, на Белгородчину.
Відповідаючи про, е, на питання про навчання українських льотчиків на американських винищувачах еф шістнадцять, Арестович заявив, що
Да.
Эксперт военный, да, он мне сказал, что э, управляя «Жигулями», вам понадобится немного времени, чтобы управлять «Мерседесом».
Я, я, я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
Навчитися підіймати і опускати літаки – це три дні взагалі, сказав Арестович, обговорюючи американські літаки еф шістнадцять. Він заявив, що представники Л Г Б Т – це люди з відхиленням.
К Л Г Б Т я отношусь как к людям с девиациями, то есть с отклонениями от нормы поведения.
Саме Арестович одним з перших долучився до поширення брехливої інформації про потенціально найуспішнішу операцію української розвідки, так звану операцію «Авеню» або операцію вагнерівців. Саме цьому було присвячене перше інтерв'ю, яке він дав у серпні двадцять першого року новопризначеному керівнику української розвідки Кирилу Буданову.
Організована група тридцять три особи, професійні найманці, <clears throat> заїжджають без відома спецслужб Білорусі і Росії, це просто неможлива ситуація.
Ви, в принципі, самі відповіли на своє питання. Вони не могли про це не знати.
Да, і проводили те, що називається оперативне супроводження на цього, те, що відбувається.
Так.
Герой України, командир першої окремої танкової бригади Леонід Хода розповів, що всі історії Арестовича про бойові виходи та нагороди – це маячня.
Арестовича, скажімо так, я не то, що я його не люблю, я його як персонаж просто не люблю, тому що постійна брехня, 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 але він уже настільки токсично негативний став для мене, що це просто, це вже ім'я, скажімо так, нарицательне буде вже когось обозвати Арестовичем, це Утотожнює те ж саме, як синоніми, як брехун або ще хтось. Я не розумію, чому йому до сих пор рота не закрили вже. Він позорить військове, скажімо так, військову форму. Він там постійно б'є себе в груди, що він там сімдесят виходів за ноль, там у нього куча бойових наград і все решта. В той час, коли ну, воно дуже банально, смішно звучить з його уст. Бред.
Чому пан Арестович з'явився на сході України тільки в серпні вісімнадцятого року? До того він не був на війні. Але розуміючи, що треба десь мати якусь відмітку, що був на фронті, от він пішов. Наступне питання. А яким чином пан Арестович завів групу снайперів Десни на мінне поле в сірій зоні, і де, ідучи вперше, потім чомусь змінив бойовий порядок, став останнім, запустив групу на мінне поле і підірвалося, два загинули, три було важко поранених. Чому він про це не розповість? Які сім нагород і за що? А тридцять три виходи за який термін? У нас спецназівці за рік на війні значно менше мають виходів. І коли він розповідає, що він в ГУРі працював, ким, на яких посадах і де? Тому це смішно. Ті, хто воювали на фронті, гуровці, вони просто riдають від захвату, від цих істеричних, блін, заяв.
Я ж пережил подрыв на О З Н семьдесят два.
Когда?
Ну, в восемнадцатом году. А за, профессиональные саперы говорят, за всю войну два таких человека, которые вообще ее пережили. Это ведьма, там не выживают.
Богдан Буткевич пише: у всьому цьому треш-трагіфарсі з приводу Арестовича мене цікавлять тільки дві речі. Кому прийшло до голови взяти його на роботу в Офіс президента, в Мінську переговорну групу і владу взагалі? І зробити з нього головного спікера влади на початку вторгнення, зокрема. Ось де головні питання. Ось хто зробив з цієї істоти суперзірку? Хто ж це? Навіть уявити не можу. Угу. А що Люсінда, аферист і негідник, я про це вже років десять кажу. Але ж його фанатам з пониженою інтелектуальною та соціальною відповідальністю і мої слова, і цей скандал до дупи. На жаль, ми його ще з великою вірогідністю в парламенті побачимо. Шлях афериста він такий. Знайшов лоха, юзай його по максимуму, поки масть пре. Так що, повторюся, головне питання в замовниках, які дозволили цьому склизькому типу стати відомим і надали йому суб'єктність, небачену до часу його співпраці з нинішньою владою.
Я всегда знал, что буду популярным с детства, но это было на уровне ощущения.
Да.
Я не знал, каким путем я стану популярным. И самое главное, я ничего не делал, чтобы стать популярным.
То есть, если президент по каким-либо причинам не пойдет на второй срок, вы пойдете в президенты.
Я буду подаваться. Пойду. Я буду первый президент, который ведет семинары.
Тупо буду каждый месяц вести семинар. Долбоебы, блядь. Если вы за меня не проголосуете, блядь, кому от этого будет хуже? Вы подумайте своей тупоголовой башкой, блядь. Я буду сидеть на яхте после того, как война закончится, в Тихом океане, и есть омаров, и вести семинары. А что будет с вами, когда вы за меня не проголосуете? Вы подумайте своим, своей башкой дурной. Потому что вам, оказывается, вы же просите вас обмануть. Вы подумайте, что вы просите в комментариях. Вы же просите вас обмануть. Вы хотите, чтобы я вас не приводил к реальности, не говорил вам правду.